Місто Київ. Яскраве, величне, заворожуюче. В це місце закохуєшся з першого погляду. Перша історична пам*ятка, про яку хочеться розповісти, це Золоті ворота. Раніше саме через них всі заїжджали у місто. А Золотими ворота називаються тому, що вони розвернуті на схід і першими зустрічають сонце. Наші предки Золоті ворота ще називали небесною брамою, бо вони не лише сяяли від сонячних променів, а й захищали від ворогів. Біля Золотих воріт пам*ятник Ярославу Мудрому. Це князь, який очолював Київ більше тисячі років тому. За його правління був найбільший розквіт міста. В руках Ярослав Мудрий тримає міні-модель Софіївського собору, а сам дивиться в бік, де й збудовано справжній собор. Софіївський собор був головною церквою за правління Ярослава Мудрого. Ще князь створив у соборі першу бібліотеку, в якій зібрав тисячі книг. Все життя Ярослав Мудрий піклувався про розвиток і освіту свого народу. Підписуйся на мій канал, став лайки, далі ще цікавіше!